Мене звати Олександр Остапець, я молодший інспектор-кінолог кінологічного центру. В кінологію я прийшов дуже давно, у дві тисячі п'ятому році я вирішив пов'язати своє життя із собаками. Майже двадцять років пліч-о-пліч з ними. Кожна собака має свій напрямок, але саме універсальна собака – це німецька вівчарка. Вона поєднує багато якостей, які найбільш підходять до роботи. Виховання собаки і підготовка залежать більше від генів батьків, тому що якщо батьки працювали, то в них більш здатність до того, що вона більш, ну, швидше вона навики схватує і виходить результат. А якщо бувають собаки породисті, а б'єшся, б'єшся з ними, а ніяких, ніяких шансів немає. Я працюю зазвичай з німецькими вівчарками, але мені дуже подобаються спаніелі. Я коли прийшов ще в міліцію, у мене була спаніель Дана. Я з нею пропрацював майже вісім років. А і зараз у мене Ная, теж дівчинка спаніелі, мені вони по, по, по душі. Загальний курс – це сидіти, лежати, до мене, місце. То розпочинається загальний курс дресирування з команди до мене, щоб собака чула, чула власника, а, а потім поетапно підключається команда сидіти, лежати і фіксація на місці. Виховання собаки розпочинається з, з появи собаки у власника. Під час годування, під час вигулювання ми спостерігаємо за собакою. Шляхом наштовхування собака робить вправи, які нам корисні. Для нас це помічник. На першому місці це помічник, а потім друг. Якщо будеш друг, ну, вважати другом, то не будеш добиватися тих результатів, не будеш вимагати від собаки роботи.